У селі Грімне у майбутньому планують облаштувати вітрову електростанцію. Та щодо ймовірного встановлення вітряків думки у жителів села розділилися.
Всі проти, проти тих вітраків, розумієте? То хочуть там вон, вон на горі, де поставили вон ту, ту вишку, і вони хочуть там вітряки ставити. Але люди не согласні. Ну, та тут є мудріші, ніж я. Я що, я є пенсіонер всього-навсього, то що я можу тут завірити, я маю коняку і все.
Там зацементують всю землю. У нас землі родючі, на таких землях не ставлять вітряки.
Не вісімсот метрів, буде навіть вітряк, який буде стояти там чотириста п'ятдесят метрів від населеного пункту. Ви розумієте, що таке чотириста п'ятдесят метрів? Це є дуже близько. Навіть ті прості бджоли, вони зникнуть з села. Зникнуть.
Водночас серед селян є й ті, хто підтримує таку ініціативу.
Я то за. Ну якщо для села буде якась користь, або для людей, принаймні буде світло дешевше. А так.
Вітряки не є шкідливою якусь електроенергією, кажу. І я думаю собі, що нас тільки інтересувало питання, що ми в цьому селі будемо мати з цього. Там чотири-п'ять гектарів землі би мало бути під то все. Один ар буде під продаж дві тисячі доларів. Так озвучили на зборах.
Зараз ця земля – паї місцевих жителів. Ділянки є в оренді у місцевого агропідприємства. Наразі встановлення вітряків лише на стадії обговорення. У селі вже двічі відбулися збори мешканців з цього приводу, каже староста Наталія Шпирало.
Самі турбіни будуть розташовані на пайованих землях, тобто це приватна власність. Це має бути чотири турбіни на нашому населеному пункті. Це буквально якихось там двадцять сотиків на кожну турбіну. Ми, в принципі, дуже хочемо, щоб компанія, працівники компанії приїхали безпосередньо в село і поспілкувалися з жителями, роз'яснили їм всю ситуацію від початку до кінця, і щоб люди зважили всі за і проти будівництва даних турбін.
Девелопер, який планує зводити вітрову електростанцію, товариство «Галицька енергоперспектива», каже комарнівський міський голова Ігор Черевичник. Згідно з даними «ЮКонтрол», компанія зареєстрована в місті Миколаїв. Сам мер Комарно так розповідає про переваги від вітряків.
Проект не потребує бюджетних коштів. Це буде виключно за кошти інвестиційні. Що дасть таке будівництво? Найперше, це крок до енергетичної незалежності. Друге, це додаткове надходження, і це немало важливо, до бюджету місцевого. Третє, це є орендна плата за землю, яка буде під вітровими станціями. Це перебуває на етапі попереднього погодження.
За словами Ігоря Черевичника, європейський інвестор готовий вкласти у проєкт шістдесят два мільйони євро. Водночас правозахисниця Ольга Мелин-Забрамна каже, що законодавство не обмежує встановлення вітряків поблизу населених пунктів. Мінімальна відстань – чотириста метрів, каже вона.
У нас є такі санітарні правила планування та забудови територій, які встановлюють санітарно-захисні зони, проте там вітряків немає. Ну, це свідчить, що якогось такого впливу На здоров'я від, від будівництва таких об'єктів поки що не бачать. Для довкілля, мені здається, що вони найменш шкідливі, тому що при їхньому спорудженні, експлуатації немає викидів, немає скидів. Не рекомендується розміщувати такі об'єкти на шляхах міграції птахів, на високогір'ї Карпат.
Також, за словами Ольги Мелен-Забрамної, при експлуатації вітряків потрібно зважати і на дозволене шумове навантаження у населених пунктах. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.